Зареєструвати власний бізнес в Україні з кожним роком стає все простіше. Декларовані державою зміни в законодавстві дозволяють це зробити з найменшими витратами та зусиллями. Першим етапом на шляху до створення компанії є її реєстрація в єдиному державному реєстрі.
Регистрация субъектов хозяйствования с начала ее введения до сегодняшнего дня подверглась большим изменениям. Это возможно было благодаря принятию закона Украины о государственной регистрации юридических лиц и физических лиц предпринимателей, что позволило проводить государственную регистрацию субъектов хозяйствования по принципу единого электронного окна.
З першого липня дві тисячі тринадцятого року в роботу був запущений спеціальний реєстраційний веб-портал, за допомогою якого кожен охочий, маючи ключ електронного цифрового підпису, може зареєструвати бізнес, не виходячи з дому.
Регистрация субъектов хозяйствования проводится в режиме онлайн. И тут же все сведения передаются о регистрации субъекта в фонды социального страхования, пенсионный фонд, налоговую и инспекцию, и статистику, органы статистики. Также есть возможность подать документы почтой и в электронном виде.
Робота у відділі реєстрації – це не тільки робота з паперами та документами, а насамперед з людьми.
Люди попадаются, конечно, разные, потому что работа с людьми достаточно сложная, приходится быть немного психологами, немного э, чуть ли не медиками, потому что сразу определять, что с человеком, как с ним общаться, для того, чтобы он ушел, в любом случае остался довольный.
У відділі клієнтів обслуговують п'ятнадцять реєстраторів. Працюють максимально швидко та якісно. Про це говорять самі відвідувачі.
Я обращаюсь во много, в разные учреждения, и в регистрационную палату в том числе. Но могу сказать, что в регистрационной палате уровень сервиса, уровень корректности общения с посетителями, уровень профессионализма на порядок выше, чем в остальных учреждениях.
Пришла получить ведомость про юридичну особу. Сервис хороший, быстро отпускают посетителей.
Тут немає ані проблем з чергами, ані скарг на незручність чи затримку у видачі документів. Відділ стовідсотково забезпечений кадрами та оснащений сучасною комп'ютерною технікою. Однак через зміни у законодавстві за консультацією до реєстраторів звертається чимала кількість людей. І у служби виникає проблема з елементарним канцелярським приладдям, оскільки лише на конверти щороку витрачаються мільйони гривень.
Отделу необходима помощь в выделении дополнительного объема бумаги, в заправке картриджей. На сегодняшний день начало бюджетного года, и мы имеем определенные проблемы с финансированием всех служб, в том числе и регистрационной службы области. Но я надеюсь на то, что уже в феврале месяце будет постоянный кошторис, там будут предусмотрены деньги на содержание этих служб.
Дійсно, сьогодні є проблеми, не вистачає коштів для того, щоб вони могли ефективно і в повній мірі Надавати такі послуги. Ну, ми зробимо все, щоб дійсно даний відділ працював і у людей, з боку людей не було зауважень до роботи даного відділу.